Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання гибель предателя.
Да сгинут наши враги.
Нажимаємо прийняти.
Прощай.
Кажу, що дуже важке завдання. Можливо, не знаю. Зараз подивимося всі разом. Біжимо в Смертхольм. Друзі, но перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, коротше, я продовжу, поставлю поки на паузу, поки ми біжимо. Продовжимо вже біля воріт в Смертхольм. Друзі, як говорив, добігаємо до воріт Смертхольма. Далі вбігаємо на територію цю. Друзі, зараз я покажу, де він. Получається, він в центрі, в бункері сидить. Зараз я все покажу. Просто хочу так оббігти, щоб монстрів не назбирати. Ну, тут по-любому назбираємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Будемо чистити тоді. По-другому просто ніяк, ну якби можна, але треба бути чуть більшим рівнем, а так як в мене 22 рівень, так, ну, дуже важко.
Это заклинание еще не готово.
Але нічого, і без цього пройдемо. Так, вбиваємо цих монстрів, які нам заважають проходити далі. Друзі, от в нас от ця будівля, будемо так казати на неї. Так, поки нікого не загрили, ні? Ні, все нормально. Друзі, от тут такі будуть сходи. По цих сходах біжимо вверх. Якщо є моби, чистим.
Надо подождать.
А тут аж два у нас моба.
Это заклинание еще не готово.
Так, зачистили цих двох мобів, спускаємося далі вниз. Вниз, потім наліво. Потім направо. Ще раз направо. Вбиваємо цього мага. Вбили мага, біжимо далі. І ще раз вниз. Тут типа такий міні-лабіринт. Друзі, він вон стоїть по центрі. Нам потрібно його вбити, охранників цих. Зараз я покажу яких, то щоб не заважали нам. Тут трошки буде така завдача не з легких. Треба... О, є, сагрив. Ех, блін, застриг.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Блін, зараз, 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 чуть-чуть відбіжу.
Надо подождать.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, друзі, я так і казав, що тут трошки важко в тому плані, що от монстри агряться і їх треба якось очистити. І в одному дуже, ну, от в одному, блін, як то сказати, в одному гравцю дуже важко це завдання завершити для того, ну, бо того, що нам треба зачистити от цю комнату. Блін, пригнув. Блін, не вийшло.
Это заклинание еще не готово.
Ну, давайте будемо пробувати, не знаю, можливо, получиться. Трошки він б'є нормально, так. Є, все, далі ми б'ємо боса.
Надо подождать.
Як ви бачите, скільки ми йому ХП зносимо. Да, він ще страх кидає, ще нормально.
Это заклинание еще не готово.
Ну, хоч стан кинемо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, от, друзі, нам його треба вбити. Поки мана в нас є. Будемо пробувати відхилюватися.
Надо подождать.
У нас ще є ця, як вона, рука на full хп зразу. Ну, в принципі, по факту, якби йдемо непогано. Якби він ще не кидав оцю нам прокляття на нас.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну, так нормально, 59 хп в нього залишилось. Ну, можна кинути йому, як воно, боже, освіщення, але не хочу, то що МП зберігаю для того, щоб себе підхилити в случаї чого.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну так, поки йдемо непогано. Зараз я ще захилюся. То ще, не дай Бог, критане.
Надо подождать. Я пока не могу использовать эту способность. Это заклинание еще не готово.
Ну, коротше, нам треба його вбити, забрати голову цього боса.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Зараз ще один раз стан йому дамо. Ох, нормально критануло 222.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Плюс ще його б'ємо раз. Молотком зверху по голові. Так, друзі, лучше я ще раз підхилюся. ХП є, мана є, ще поки живем.
Это заклинание еще не готово.
У нього 7 хп залишилось, 4 хп, 3 хп. І 0. Друзі, все, ми голову забрали. Тепер потрібно нам вибігти з цього бункера і назбирати тут паровозика. Все, ми вибігли з цього бункера, сідаємо на свій транспорт, якщо є. Якщо немає, все, побігли до того самого NPC, в якого ми брали це завдання. Тобто, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, відкриваємо карту і дивимося далі по карті, куди ми біжимо. А бігти нам потрібно на значок, на знак питання, для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, ну все, вже я продовжу, коли добіжу до NPC цього для здачі завдання. І там вже далі продовжимо.
Друзі, підбігаємо ми до свого NPC, в якому ми маємо здати голову цю, що ми, коротше, принесли йому і що він нас попросив. Називається завдання «Гибель предателя». Нажимаємо це завдання, нажимаємо продовжити, вибираємо собі награду. Як бачите, награда тут дуже рідкісна, синього кольору зброя. Вибираєте собі, яка вам по душі, і все. Нажимаєте кнопку «Завершити завдання». Все, друзі, завдання ми виконали. Друзі, дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.